З'явився Путін, ніхто його не просив, але він записав звернення до свого плебсу за підсумками так званих виборів російського диктатора. Він подякував росіянам за підтримку, сказав, що вона для нього важливіша за мать родную, за формальну перемогу на виборах. Путін заявив, що кожен голос росіян, який він вкидував в урну, який не залили зеленка, який не домалювали в електронному голосуванні, мав величезне значення. Просто ось таке. Подякував тим, хто прийшов голосувати, за те, що вони <laughs> цінують свободу вибору в Р Ф. Ну, почуємо коротко.
На наших исторических территориях члены избиркомов были примером для избирателей, проявляя мужество и смелость. Дорогие друзья, благодарю всех вас за доверие. Сделаю все, что от меня зависит, чтобы его оправдать. Понимаю, что такой уровень доверия повышает и ответственность за Россию, за благополучие нашего народа. Требует еще большей отдачи и эффективности и от меня лично, и от всей нашей команды. Сделаем все, чтобы масштабные национальные проекты и программы, о которых недавно подробно говорил в послании, были реализованы. Выборы показали, что Россия сегодня одна большая, дружная семья. Идем вместе по избранному нами историческому пути. Уверены в себе, в своих силах и своем будущем.
Будущем которого нет, уверенно катится в пропасть. А ви глядіть-ка, знов шоколадний заяць. Ми тут на днях з Борисом Тізенгаузеном, політтехнологом, буквально у вівторок розбирали, що Путіна для чогось так темно гримують, що в нього обличчя, як на конкурсі фітнес-бікіні, я порівнювала, таке темне, шоколадне. Бачите, він як стіночка. А оці руки його криваві, якими він розв'язує війни і підписує злочинні укази, вони якісь біліші обличчя. Що там відбувається? Може, воно вже посиніло в нього, чи ботокс поганий виявили, бо ж нічого не завозять, імпортозаміщення не працює, чи почуває себе не надто добре, але відмінність верхньої частини його невеликого тулуба значно відчутна з рухомою частиною його верхніх кінцівок, які, очевидно, там називають руками, як там все, підміна поняття, друга назва Російської терористичної федерації. Вибір без вибору, але цінують свободу <laughs> вибору. Право без прав, але кажуть, що в них найдемократичніший режим і найдемократичніші вибори, і е, якесь майбутнє малює Путін. Очевидно, що майбутнього ніякого немає. А ось такий шоколадний колір його малювали буквально в понеділок до якогось там концерту мракобєсного закінчення його типу виборчого процесу. І ще й там десяту руську весну святкували, останню для них. Це вони так тішилися, що десята річниця буцімто офіційного приєднання нашого, не їхнього Криму до складу їхньої терористичної федерації. Але Крим – це Україна і звільнення не за горами.
Нагадаю, що сьогодні Це Ве Ка Російської Федерації, так зване, офіційно оголосило Путіна так званим президентом Росії і прозвітувало, намалювало, точніше, сімдесят сім і сорок дев'ять відсотків рекордної історичної явки на виборах і оголосила про підсумковий результат Путіна на так званих виборах і становив вісімдесят сім і двадцять вісім відсотків. Такого собі не малював майже ніхто. І він дедалі більше. То, того разу сімдесят п'ять відсотків десь було намальовано цієї підтримки. Ну, а тепер, бачите, постійно апетит приходить під час ось такої його ганнібальської їжі. Але е, тим часом розуміємо, що немає ніякого ані вибору на території Російської Федерації, ані демократичного процесу, ані прозорості цього процесу. Є лише одне. Очевидно, що Путін далі буде закручувати гайки, далі буде е, уже, очевидно, запускати процеси мобілізаційні, які не припинялися, посилювати відповідальність за те, що подихали неправильно на території Р Ф. Шкода, що світ цьому всьому не хоче покласти якомога швидше край, але кладуть і пришвидшують процес повної деградації і анулювання Путіна як суб'єкта і внутрішньої і зовнішньої політики самі росіяни з російським паспортом. Легіон Свобода Росії сьогодні вирішив виступити із свіжими заявами і пояснити, для чого ж уже дев'ятий день тривають їхні рейди спільно із російським добровольчим корпусом, Сибірським батальйоном, а також представниками батальйону Ічкерії. Так от, для чого проводить операція на території Росії, чому обстрілюють Білгород? Представник підрозділу Олексій Барановський заявив, що операція російських добровольців допомогла силам оборони України стабілізувати фронт. Ось таку одну з цілей він називає. За його словами, російська армія планувала провести новий наступ до так званих виборів, але Легіон Свободи Росії та інші підрозділи ці плани зірвали. У військовому сенсі вони були змушені перекидати значні сили з-під Куп'янська для утримання Білгородської, Курської областей, каже Барановський. Фактично ми зірвали плани наступу армії Росії, говорить він, і розповідає, що сьогоднішній обстріл Білгород – це ответочка за ракетну атаку на Київ. Принаймні так говорить представник Легіону Свобода Росії Олексій Барановський. За словами бійця, внаслідок атаки по військовому об'єкту в Білгороді дев'ять окупантів було ліквідовано. Також було знищено ще п'ятьох членів добровольчих формувань. Відповідно, як Легіон і казав, за кожен удар по Харкову ми завдаватимемо ударів у відповідь по Білгороду. Так що наша визвольна операція на території нашої ж батьківщини триватиме, підкреслив Барановський.